Я Леонід Сітченко, я зараз працюю юристом Української Гельсінської спілки з прав людини. Крім цього, я ще трошки там в молодіжному активізмі займаюся, там в одній організації більше шести років, ні, ще немає шести років. Це Фундація регіональних ініціатив, і я там з Сєвєродонецького осередку, був там головою осередку. І, ну, тобто цим вільний від роботи час займаюся і зараз. Переважно, ну, це волонтерська діяльність, окрім роботи, а на роботі я займаюся консультуванням кримчан, які або виїхали зараз, ну, тобто до, там, раніше в будь-який момент, або вже ви-, хочуть виїхати зараз. Тобто виїхати з Криму, вони шукають різні варіанти, і ми їм допомагаємо, консультуємо в міру сил і можливостей, звісно, а також ще документуємо воєнні злочини. Ну, я з Луганщини, тому я, в принципі, був готовий, ми там трохи були в окупації в чотирнадцятому році. Я не вірив про те, що буде там повномасштабна війна, щось до останнього, але двадцять четвертого лютого я прокинувся в потязі, я їхав від своїх батьків, їхав в Київ. Десь там о п'ятій ранку я прокинувся, прочитав про обстріли, там, ну, все чи було, потім вже ж неслось багато і різного про те, що там і десант в Одесі, і ще там щось, і там новини від своїх знайомих з Луганщини, які розповідають, що у нас тут прорвалось, тут прорвалося, ти в голові собі малюєш карту вже там вже о п'ятій ранку. От я перше, що зробив, подзвонив мамі, тату, подзвонив своїй дівчині. Вона була в Києві, і я одразу сказав батькам, щоб вони виїжджали, але вони виїхали не одразу, а в кінці квітня, там були два місяці під обстрілами. І приїхав в Київ, моя дівчина поїхала з батьками на Львівщину до родичів, а я збирав у себе друзів, знайомих в квартирі, бо у нас там такий тихий райончик, а поруч метро, і ми, ну, займалися різним. Сказали, треба коктейлі Молотова, ми робили коктейлі Молотова. Сказали, що треба розвантажити, ну там це в перші дні було. Потім, коли е, стало зрозуміло, що там якогось такого великого штурму Києва не буде, а у всіх ТРОшників по Києву є коктейлі Молотова, ми такі, ну добре, значить треба робити щось інше. Там розвантажували потяги з гуманітаркою на Харків, прибрали медикаменти, сортували, відправляли на Чернігів. І там по Київській області теж відправлялось. Потім вже поступово почав повертатись до роботи і до консультування людей, ну, наших клієнтів по роботі, і так само по документуванню воєнних злочинів я документую свою рідну Луганщину. Власне, тим зараз і займаюся. А загалом, ну, от двадцять четвертого лютого, я от пам'ятаю один з найяскравіших таких спогадів. Ну, це так, я намагався трохи жартувати в той момент, допомагаючи іншим адаптуватись до нових реалій, що ми там з моїм знайомим йшли до метро, і, ну, я чую, як десь е, там на околицях Києва, а наші кудись пачку града відправляють, ну, там реактивна артилерія пішла, я такий, о, все як вдома. От. А, а, ну, просто це був знайомий з Харкова, йому було трохи страшно в той момент, і треба було якось розрядити ну, там, якусь обстановку. А також і якісь спогади, це було не двадцять четверте вже лютого, здається, двадцять шосте, чи ні, двадцять восьме. І ми пішли за продуктами на Дорогожичі, тому що біля нас всі магазини були закриті, і там стояв розгублений дідусь, який не розумів, що відбувається, і він запитує, а що сталося? Кажу, війна почалась. Він каже, в сенсі війна. А там, ну, знаєте, там багато таких військових, блокпости, вже ці їжаки протитанкові. І він каже, хто? Кажу, ну, росіяни. Він каже, що об'явили? Я кажу, та ні, вони нічого не об'являли, вони просто напали. Ну, типу, ну, це ж складно назвати оголошенням війни, це спеціальна воєнна операція. І, і він просто потім кудись пішов. І мені це запам'яталось, що, ну, я зрозумів, як багато людей потребують якоїсь допомоги і підтримки. І, власне, ну, там, це одна з причин, чому я дуже довго не хотів виїжджати з Києва і виїхав там вже десь на початку квітня, здається. Спочатку в Київську область, а потім теж до, на Львівщину я поїхав. Та, ну, а потім вже повернувся, коли мої батьки змогли виїхати, я, вони були на Вінниччині, і я одразу поїхав до них. Це відбувається, ну, різними варіантами. Ну, у нас е, всі почали документувати воєнні злочини, всі там громадські приймальні, які є в спілці. Там була створена коаліція з іншими правозахисниками, називається «П'ята ранку». Також там Трибунал для Путіна, ще одна коаліція, яка теж займається документуванням воєнних злочинів. Оскільки я документую Луганську область, та, то тут складно когось там опитувати, виїжджати на місця, і це просто збір інформації від там засобів масової інформації, наскільки вони працювали. У нас там найбільша проблема по Луганській області документуванням з публічних джерел була в тому, що поки вона там, ну зараз вже там частина деокупована Луганської області, але поки вона там не була окупована повністю, то єдине джерело, ну там це умовно був голова обласної військової адміністрації. І ми такі, ну розуміємо, що нам треба ще якісь джерела. А на той момент, ну, було, ЗМІ вже всі виїхали, поліція теж там не дуже багато виставляла, публікувала якусь інформацію. І це все. Потім, звісно, шукали якісь відео, які виставляли вже після окупації, ти там дивишся, що це будинок, описуєш його. От. Коли буде деокупована Луганська область, я думаю, що ми там будемо і стане там, або стане трохи безпечніше на тих територіях, які вже зараз деокуповані, там Білогорівка, там ще якісь села, то я думаю, що будемо вже виїжджати туди і документувати. Зрозуміло, що все задокументувати неможливо, враховуючи руйнування, враховуючи е, те, що там хтось гинув і про них вже, ну, ніхто не знає інший, просто навіть хто, хто там був. Та, бо бувають же ж і маленькі села, де там на вулиці три будинки і всі зруйновані, і незрозуміло, хто там жив, або чи жив там хтось на той момент. Це, це складно, та? Задокументувати все, але ми намагаємось по максимуму все задокументувати з всіх джерел, які є. Знаю, що мої колеги там і опитують е, людей, і виїжджають, і... але знову ж таки, це ж питання безпеки і для документаторів в першу чергу. Знаєте, це таке питання. Я бачу зруйнований Київ, Київщину, коли там кудись їду. Ну, це, це ми вже це свідки воєнних злочинів, коли ти бачиш це на власні очі. Е, і... Але там в якомусь епіцентрі події я не був. Вона дуже сильно відрізняється, тому що якщо раніше ми консультували людей, які приїжджають, перетинають лінію адмінмежу, там на Чонгарі, Чаплинка, Каланчак, ці ка пе ве ве, і вони приїжджали або хотіли приїхати, і, власне, то зараз їх, по-перше, стало менше, та, тому що, ну, немає вільного перетину, там ж окупована Херсонщина, і доволі складно виїхати, не всі готові їхати через місця, де йдуть активні бойові дії. Так само ж, ну, ми знаємо про обстріли черг в цивільних автомобілів в Запорізькій області, і на, на це не всі готові йти, тому що це, ну, величезний ризик. Тому більшість людей намагається виїхати якось, ну, раніше намагались через Керченський міст, але зараз він зруйнований. Є все одно інші варіанти, як виїхати, і ми консультуємо людей, як їм виїхати, як вони можуть отримати документи, де вони можуть ці документи отримати для повернення в Україну. Там, минулого року ми багато працювали по тому, щоб стало більше вступників, тому що їх насправді дуже мало. З Криму вступають в українські заклади освіти, їх мало було. Цього року їх ще менше стало. От, ну, це теж є певні об'єктивні причини, але там їх багато причин, чому мало. Там і питання паспортизації, і питання довгих бюрократичних процедур в Україні, і також питання того, що, наприклад, якщо це шістнадцятирічна, сімнадцятирічна дитина ще, та, то вона без батьків нікуди не може поїхати, тому що батьки мають підтвердити, що це вона, надати свої документи. Це дуже довго, вимагає грошей і все таке. Чому саме цей напрямок? Я розумію, що ця робота потрібна. Тут дуже часто буває якісь там непопулярні, треба тези доводити і там нашим органам державної влади, і іншим громадянам. Але ця робота потрібна, тому що це наші громадяни. Вони там живуть, не всі з них зрадники. Ну, безперечно, там є зрадники, які хотіли, щоб там прийшла Росія і Путін ввів війська, та, але ну, не всі там зрадники. Я знаю сам особисто багатьох людей з Криму, які зараз дуже багато працюють на українську перемогу, які працювали до того на те, щоб Україна як держава розвивалась, і дуже сильно чекають деокупації Криму. Я впевнений, що вона відбудеться. Ну, зараз, можу давати на прикладі. Ми, про те, що я вже там трохи говорив, ми минулого року багато працювали над тим, щоб Міністерство освіти і науки, вони змінили свою політику з приводу окупованих територій. А саме там вступу з окупованих територій. За минулий рік була величезна проблема з тим, що неможливість почути те, що от там у них є якась статистика, що вона, ну, вона не відображає реальності. Те, що там вони говорять про те, що успішно все працює, просто люди не звертаються. Ну, ми, ми бачимо зворотній бік, що люди звертаються, процедури не працюють. І цього року ми там отримали, коли була там перша нарада в Кабміні, там були міністри різні, заступники міністрів, представники там центральних органів виконавчої влади. Там з колегами з сектору ми просто не вірили своїм вухам, всім цим солодким обіцянкам про те, що все дуже швидко, все буде, от зараз вже там на погодженні в Мін'юсті лежить постанова, ще там щось, зараз все буде, зараз все буде, а його нема, немає, немає, нема. От. І це, я не знаю, як з цим, не знаю, чи боротись, чи це просто в мене там був такий через молодий вік е, бажання, що от все зараз, воно все швидко буде. От це от виклик, що спочатку здавалося, от війна має прискорити певні процедури або показати про те, що вони дуже сильно забюрократизовані і непотрібні, і вони, ну, треба змінювати політику. Якщо ми хочемо е, витягати з окупованих територій молодь, та, конкретно в цьому питанні, то це мають бути, ну, доволі прості процедури.
І, і навіть коли там зараз одні говорять, там, в МОНі кажуть про те, що от процедура буде проста, взагалі проста, а прикордонники кажуть, а це, звісно, хороша процедура, але ми без паспорта людину сюди не можемо пустити саму, та? То там мають батьки ще їхати, або ще там щось, або, ну, і це, цей весь державний механізм, його, я не знаю, як його трохи змінити чи не змінити, бо є якась така інерція і різні стопи в них в кожному, та, і відсутність нормальної комунікації, щоб всі розуміли, що відбувається і до чого ми йдемо. Звісно, там, це не означає, що все дуже погано, всі там державні службовці погані, вони не хочуть того, щоб відбувалася реінтеграція до окупованих територій, та, щоб, ну, звісно, ні. Дуже багато є інших прикладів, коли службовці, там, я, яких я знаю особисто, яких, про яких я навіть не здогадуюсь, коли вони працюють там і вдень, і вночі, і на вихідних, і коли хворіють. І за це їм величезна подяка, насправді. Але інколи там все впирається в якусь політичну позицію, і це дуже сумно. Ми ж не знаємо, коли ця перемога буде. Мені дуже хочеться, щоб воно дійсно сталося так, як каже наш керівник ГУРу, що дуже швидко, але так само швидко говорили про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році до Дня Незалежності ми звільнимо Луганськ, наприклад. Я дуже чекаю деокупації всіх територій України, незалежно від того, коли вони були окуповані. Я думаю, що нам буде дуже важко. Дуже важко, дуже довго буде важко, але я дуже сподіваюся, що після перемоги українці позбудуться оцього, цього, знаєте, там, де два українці, там три гетьмани. От. Тому що це така болячка, і навіть зараз це під час війни хтось до цього вдається. Я дуже сподіваюся, що цього не буде, і українці можуть показати, що так не треба робити. Тому що ми не за це боремося. Ми боремося за те, щоб Україна, ну, була розвиненою державою. Нас дуже сильно зараз відкидують якісь там, я не знаю, намагаються відкинути в середньовіччя, залишаються на, наш, нас без світла, тепла і всього іншого, але, як е, сказав Верховний Головнокомандувач зараз, що чи без світла, без газу, чи без вас, без вас, бо ми будемо зі світлом, з газом і з усім, і без вас. От, тому е, я думаю, що ми будемо без них, і далі ми там вже розберемося, що як нам робити, коли нам робити, самостійно і без всяких там вказівок згори. От, ну і знову ж таки, та, щоб не було цього, де два українці, там три гетьмани. Демократія – це наша сильна сторона, вона нам дуже допомагає, а, але інколи от так, от такі речі шкодять.
З огляду на там, мою специфіку роботи, про те, що, які виклики стоять перед Україною, то мені здається важливо сказати про те, що і більше людей зрозуміло, що ті території, які були окуповані вісім років, там трохи інакше все, ніж було на окупованих територіях, які окупували, наприклад, після двадцять четвертого лютого. Тому що звідти репресіями, пропагандою, іншими діями всіляко вимивали всю проукраїнськість. Я не можу сказати, що її там не лишилось. Я знаю людей особисто, які там живуть в Донецькій області, яка була окупована, там в Луганській області, яка була окупована ще давно, ще в чотирнадцятому році або в Криму, і продовжують там жити і чекають на Україну, і на Збройні Сили України. Але ну, там трохи інакше. Їх точно не можна всіх е, однаково сприймати, і нам, як країні, треба буде цей досвід пережити, ну, тому що немає унікального якогось досвіду, який можна взяти з країн, які там були окуповані або в стані війни, перенести його на нас, за, за тиждень все провести, всі необхідні процедури, там якісь комісії правди провести. Ну, тобто це, це буде роки тривати. І нам точно не треба ставитись до людей, які продовжують там жити і зараз, і які будуть там жити надалі, як до ворогів. Це наші громадяни, вони а, інколи можуть бути ображені на українську державу. Хтось не розумів, чому, і досі не розуміє, чому так сталося в чотирнадцятому році, чому українська армія не давала відсіч. Я особисто, ну, не маю ніякого морального права а, говорити цим людям, що Україна зробила саме так, як зробила, і вона саме так і мала зробити. Та? І мені здається, що ніхто не має права так говорити цим людям і робити їх винними в тому, що вони там лишились. Тому що в цій темі і навіть зараз, і навіть там попередні роки дуже багато було емоцій і від тих, в першу чергу, від тих, хто виїхав. І вони звинувачували і продовжують деякі е, люди звинувачувати тих, хто лишився, в тому, що вони якісь не такі, вони зрадники. Це не так. Е, це важке питання, на нього немає якоїсь простої відповіді. Рішення однозначно не буде популярним, тому що хтось має продовжувати там вчити дітей. При тому, що там хтось, можливо, працював під час окупації. Людей там різними методами примушували брати паспорти Російської Федерації. Тому що там банально твоя дитина не може піти в школу, вчитись, якщо у тебе нема паспорта. Там пенсіонери не можуть отримати якісь виплати, там ту ж саму пенсію, за якою вони не можуть банально приїхати, або не могли приїхати кожен раз їздити там через Чонгар, Каланчак, Чаплинку в Херсонську область для того, щоб отримати пенсію. Ну, це, це складно, це гроші в першу чергу. Це сили, яких не у всіх є. І, ну, ми маємо розуміти, що немає простого питання. Це е, простого рішення на це питання. Це не так просто, як може бути, там, як буде навіть там в Херсонщині, в Запоріжжі, частинах Донецької, Луганської областей, які були окуповані після двадцять четвертого лютого, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині. Це питання на кілька порядків складніше, і, ну, знову ж таки, воно, вирішення його не буде популярним. Це хтось буде потім нести е, політичну відповідальність перед виборцями за те, що зробив таке рішення, і, можливо, там через якусь кількість років ми зрозуміємо, що це рішення було правильним, навіть якщо воно не було популярним. І я розумію, що ну, воно однозначно не буде популярним, тому що всіх пересаджати ми не можемо. Ну, банально. Ну, окрім тих, хто здійснював дійсно злочини проти української державності, їх треба саджати, це правда. А люди, які там жили, вони були заручниками цієї ситуації, цієї окупації, цієї війни. Тому що це зараз у нас величезне об'єднання всіх людей в Україні, всі готові допомагати один одному. А в дві тисячі чотирнадцятому році було трохи не так. І хоч мені тоді було там п'ятнадцять, здається, років, але я це дуже чітко усвідомлював і відчував, що, і зараз відчуваю, що реакція української держави, українців зараз абсолютно інакша, ніж вона була в чотирнадцятому році. І тому, ну, і нам треба приготуватись до цього складного рішення, яке буде зроблено українською державою.